Вітаю друзі, сьогодні оглядаємо Yamaha Jog SA36, це чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Моделька сама популярна на сьогоднішній день. Ціна якість, зручність, велике сидіння, ну і дійсно доступна по запчастинам. Зрозуміла Yamaha Jog, яка є дуже і дуже якісним. Скутером, ну, давайте підряд будемо знайомитись. все як завжди. Є гарненький такий багажничок під кофер. Задня гума стоїть у нас повністю без жодного перебільшення нова. Це Dan Lopran Scoot. Їхня оригінальна гума не дешева. Так, Накладка, все тут ціленьке повністю. По правій частині пластика в сірому кольорі, до речі, красивий перламутровий такий колір. Дивіться, Гарненький такий, на сонечку блистить весь по правій жодної подряпинки, рідне сидіння, сидіння заводське, але міня не пам'ятаю, здається, з іншого скутерка сидіння. Але найголовніше, що воно оригінальне. Так, під сидінням все супер, є якісь папірці японські, ключик в нас не оригінальний, але який вже є. Так, але працює і від баку заднього. Судячи по баку, у нас 10-11, 10, 10 рік. Чистенький, абсолютно гарний бак. Все працює. Ну і звичайно ж до запалювання він підходить. Так, побігли далі. Сидіння ціленьке, без дефектів, він в сірому заводському кольорі. Зверніть увагу з сірими косиночками. Отак має бути. Так дуже гарно і гармонійно. Йдемо далі. Так, По голові. Тут в мене є одна-дві таких дефектика невеличких. Так, клюв також в рідній фарбі. Так, Хто не знає, у Джога 36-го є можливість поставити кошик спереду. Щоб поставити кошик, от такі робити отвори, там є різьба і ставити. Ну, частенько з Японії вони підходять за цими отворами. Видно, стояв кошик. Так. Передня гума така, відсотків 30-40 стоїть РСІТУ-тук, це якісна японська гума, тут гідравлічна вилка, хто не знає, якісна і гарно-гарно ходить, м'якенька. Так далі по лівій частині також жодної подряпини немає. Практично по пластику я б сказав ідеальний стан взагалі. Там буквально на голові одна-дві крапочки і все. 12407 кілометрів пробігу. Все прекрасно, все чудово і все повністю ціленьке. Як завжди, тут бардачок, блокування заднього варіатора, заднього колеса, акумулятор тут все. По варіаторах також повністю стоковий рідний стан. Все заводське залишилось. Ну що сказати, рівненько, гарно працює, але щось лампочка не працює. Коротше, заміню лампочку. Часте, час, часто так трапляється, що скутерки, які приїжджають з Японії. От воно, здається, там 5 хвилин назад працювало, попрацювала лампочка, яка 10 років там була на паузі і згоряє частенько. Але це... Якби не критично, та лампочка копійки коштує. Тим більше зараз лампочки вже йдуть лед і вони трошечки економічніші. Так, зрозуміло. Ближній дальній працює. Поворотники. Сигнал також працює. Так, Глянув за стоп. Ну і як завжди невеличкий тест драйв Так, щодо роботи двигунчика. Без зауважень, гарно, тихенько, без питань. Так, ну як завжди, невеличкий тест-драйв Що по По скутеру вам скажу. Він один із небагатьох Кого пологий пол, можна вирівняти ножки. Зручно, економічна моделька. Ну, Я ж кажу, на сьогодні це самий -самий популярний апарат, який продається, і він дійсно і він дійсно хороший. Проблему всі ми його знаємо, скажімо так. Недостаток це сальник помпи, а так в загальному дуже-дуже прекрасна техніка. Десь 55-58 біжить скутер. Коротше кажучи, все, що потрібно, все їде. Рекомендую джок, популярний, доступний, якісний скутер від Yamaha. Кому подобається, звертайтеся, контакти в описі під відео. Також джоки є в різних кольорах. Наявності чорний, червоний і так далі. Заходьте на телеграм, оглядайте, обирайте інші кольори, іншу техніку. До нових зустрічей. І підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції.